Це екстракт прополісу. Саме екстракт, не настоянка, не містить ні цукру, ні спирту. Колись давно бджолиний народ отримав завдання від сонця створити речовину, яка буде одночасно і ліками, і джерелом сили. Бджоли зібрали аромати квітів, краплі смоли, частинку сонячного світла, і вийшов прополіс. З того часу люди сперечаються, це ліки чи це магія? А бджілки у відповідь лише посміхаються. Ви ще не знаєте, що він вміє. А вміє він надзвичайно багато. Він лікує рани і виразки, зміцнює кістки, гасить запалення, підтримує серце, лікує захворювання ротової порожнини, гастрити, прискорює загоєння ран та опіків, зміцнює суглоби, нормалізує обмін речовин, застосовується при застудах, покращує травлення, знижує тиск, виводить холестерин з організму, стимулює кровотворення та жовчовиділення, зміцнює імунітет, має антибактеріальну та протизапальну властивості. Тобто, якщо бджілки щось роблять, то вони роблять це серйозно. Тож в холодну пору прополіс – це саме те, що потрібно. Маємо в об'ємі тридцять і сто мілілітрів. Доступний до замовлення, якщо цікавить, пишіть приватні повідомлення, відповім.